Друзі, доброго вас часу! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу присвятити темі дисконтних карточок, якими користуюся я, які використовують мої знайомі німці. І хочу розповісти вам про те, в які магазини я взагалі не ходжу, в які я колись ходила. За цих 20 років, що я живу в Німеччині, в мене змінилося ставлення до якості продуктів, які є в певних магазинах. І я розповім просто про свій досвід, куди я взагалі не заходжу і які магазини стали для мене цікавими. Чим це пов'язано? Це пов'язано з свідомістю і з наявністю фінансів, оскільки багато-багато років в мене не було грошей. Зараз я працюю і в мене зовсім інша сума, якою я можу розпоряджатися, і в мене інша свідомість щодо інвестицій грошей, як це робити. Будь ласка, напишіть коментарі, як ви економите гроші і які картки є для вас цікавими. Перша картка, я таку розклала не таро карти, а картки дисконтні. Це перша картка. Нею користуються дуже багато німців, оскільки коли ви заправляєте машину, можете її використовувати, і тут в нас payback пункти ви збираєте. Ви можете тут Aral, DM, Real, Rewe та інші магазини, так вона виглядає, завжди питають. З цих пунктів, які ви назбираєте, їх інколи можна використовувати, перетворювати в мілі. Мілі також збираються від Lufthansa, якщо ви десь подорожуєте, а потім це гроші. Ті, хто geschäftlich по роботі подорожують, дуже корисно використовувати для оплати наступних квитків. Так, наступна цікава, це картка в мене є від Tchibo. Якщо ви маєте в своєму місті цей магазин, ви бачите, там є завжди знижки, і ви тут збираєте бонен, тобто ці кавові зернятка. І тоді навіть вони пишуть, ті, в кого є членська картка, то коштує певну ціну, і в кого немає, це більше на 2-3 євро, а воно дуже гарно б'є по карману. Тому я можу не тільки порадити, плюс смачна кава. Ви, до речі, знаєте, що ви можете піти до Tchibo, сказати, я хочу оцю каву, будь ласка, і вони вам будуть свіже, значить, її змолоти зможуть. Я завжди купляю кафе Міланж. Колись була у Вені, мені так сподобалась ця кава, кажу, слухайте, у вас є? Вони кажуть, да. От хто ще не пробував, спробуйте кафе Міланж. Я кажу, будь ласка, на 5, да, змолоти, і вона така дрібна кава, і я собі її заварюю вдома. Дуже-дуже смачно. І Tchibo належить до магазинів, які мають якість. Є в Німеччині магазини, в які була велика кількість скандалів, пов'язані з тим, що вироблення було продукції в певних країнах, де використовується робота дітей, яким там 5 центів платять. Тобто, хто знає, пишіть, які ці магазини, хто не знає, прогугліть. Є Певні магазини пов'язані з скандалами. До речі, ви коли заходите в ці магазини, дуже сильно запах іде якоїсь резини або незрозуміло чого, якихось, я не знаю, пестицидів. Я просто не заходжу туди, оскільки ви вже розумієте, що ця продукція, яка була вироблена, вона є неякісною. Наприклад, такі магазини, як Kik і Teddy, я в них не заходжу, якщо мені не треба купити щось для Basteln. Тобто в Кікі продається одяг, я там нічого не купляю. І в Теді я купляю тільки там, скажімо так, Bastelsachen. Що ще є цікаве? Ernsting Family. Оцей магазин, ось картка від них. Я купляла там колись одяг для дітей. Справа в тому, що коли тінейджери ростуть, моїм тінейджерам зараз 18 і 16, в них вже свій стиль. І явно ви не будете купляти оцей Massenanfertigung, таке слово, тобто масове виробництво, яке є от навіть та Ernsting Family. Ну, там дуже класні товари для дітей. Ви можете там легінси купити, ще щось для маленьких, можливо, там до 7-8 років. Мені подобається інколи там купляти декорацію, і я купляю, колись сказала моя коляжанка, носки. Так ось ті самі носки, шкарпетки. В кожного свій діалект, до речі, в Україні, да, вона купляла там носки. Там можна купляти. В C&A, H&M – це магазини, в яких також є гарні речі, але я там купляю так само носки. І інколи дівчатам моїм подобаються якісь там ночні рубашки або піжами, в них дуже класні скидки. Но якщо ви хочете щось індивідуальне, якщо ваш тінейджер каже: "Я не буду це носити", то C&A, H&M ви вже також не зможете для дитини купити. Самий такий прикольний магазин — це Нью-Йорк, у мене там картки немає, але це для тінейджерів. До речі, в кого є тінейджери, дівчат, напишіть, як ви з ними разом ходите скуплятися. Я вже зробила так, що я просто даю гроші, кажу: "Слухай, сонечко, візьми собі когось з друзів, іди", бо з тінейджером скуплятися це важко. Тепер, коли я зранку йду на роботу, ви часто в групі кидаю Фенікс, да, до речі, посилання на групу під відео, я роблю фото з кавою, мотиваційне відео. У мене є Goetz, це така мережа пекарень. Я думаю, в кожного є своя. В нас, наприклад, є Roots, Görtz і Utz. Гарно назвали. І де ви живете? До речі, напишіть, які у вас є мережі, цікаво порівняти. І от це саме ви можете, наприклад, тут зарядити цю картку там, на 10-15 євро, покласти певні гроші і потім нею платити. Або якщо ви купили там 10 кав, вам 11 безкоштовно. Ну, хтось каже, я не буду тратити гроші на каву. Я собі інколи зранку, коли ось дощ йде, дозволяю купити каву to go. Або, можливо, для своїх колег там щось, якесь печиво. І, до речі, в них є додаток, да?
І там є Gutschein. І, до речі, непогано, оскільки ви можете онлайн подивитися от той самий Götz, і, наприклад, 4 круасани будуть коштувати 3 євро, а насправді там десь 5. Тому через ці додатки дуже класно ви показуєте Gutschein, вони кажуть, bitte einlösen, і ви це робите, або там 3 шматочки тортика коштує 5 євро замість 7. Дуже класні речі, можу вам тільки порадити подивитися на додатки для вашої мережі пекарень, які є у вас. Хто купляє взуття, я використовую Саламандру. Дороге взуття, але ми не багаті люди, щоб купляти дешеві, дешеві речі, скажімо так. Саламандра є багато аутлетів, і там ви можете купити замість 100 євро взуття за 50. Ми вже не ростемо, шановні дівчата і хлопці в нашому віці, діти ростуть, тому, в принципі, я купую якісне взуття, яке я можу шкіряне носити там, ну, 3 роки мінімум, залежно від того, що я купила. Тому от Саламандра саме є, що круто. Щодо парфюмерії. Можу порадити магазин Дуглас. До речі, в мене була клієнтка, вона, може, ви мене і бачите зараз, ми робили консультацію, вона менеджер. І, до речі, людина вже знайшла практику, писала для себе. Іди сюди, вибачаюсь, кіт прийшов, це святе. Да, ой, ще такого кота ви не бачили, це мій Ларс прийшов. Скажи добрий день. Ось така зайчичка прийшла моя. Значить, Дуглас, то клієнтка, наша дівчинка з України, вона сказала, що вона писала по цьому підприємстві якусь свою роботу, і вона каже, вони самі круті, в Європі займають перше місце. Чому круто? Оскільки ви можете піти і вам дадуть консультацію. Дівчатки завжди стоять, радила іншій своїй клієнтці, підіть і отримайте консультацію. В Мюллері дівчата завжди, якщо ви заходите, не так, де знайти якусь там, я не знаю, помаду, прямо наліво. В Дугласі вас завжди приведуть, покажуть, вам можуть нафарбувати губи, можуть підібрати, наприклад, я підбирала цю помаду, дівчинка мене перекрасила 25 разів, кажу, слухайте, мені вона щось таке яскраве знайшла, кажу, я ж, ну, вибачте, не в Амстердам їду, а дайте мені щось таке нормальне, що мені подобається. Ви спілкуєтеся, вам радять, притом ви можете назвати діапазон ваших фінансів, які ви хотіли потратити. Дуглас дуже класно. Rituals. Ой, не кусайся, Ларс. Хто знає цей магазин, я його полюбляю, там дорога косметика, але вони чим цікаві? По-перше, вони унікальні. Там також круті консультанти, ви можете прийти, в них якісь є подарунки. Якщо ви маєте їх додаток і цю карточку, то якщо у вас день народження, там, наприклад, 10, до речі, всі картки, які у вас є, вам на день народження починають присилати. Тому я люблю в кінці року, мені йде купа листів, там 10 євро, там ще щось, 3 місяці є у мене для того, щоб це використати. І от Rituals, дуже класний запах і для подарунків. От якщо ви йдете до якоїсь дівчинки в гості, що ж ти мене гризеш?
<laughs> Якщо ви йдете до своєї подруги, то не знаєте, що подарувати. От такий от сет від Дугласа, він просто крутий, чудовий і дуже смачно пахне. В них є, починаючи від масок, закінчуючи пілінг, мило, свічки, ну, я не знаю, все. Спробуйте, ви можете завжди будь-який запах вам нанесуть на шкіру, і ви спробуєте. І ці подарунки, наприклад, такі йдуть акції, якщо ви за 40 євро щось купили, вам дають якийсь там гель для душа або там 10 євро. Ну, тобто, мені дуже подобається. Тепер галерея Kaufhof. Вони, на жаль, зараз... Що вони зараз? Вони зараз банкроти, десь, не знаю, в нас, наприклад, в Хайдельберзі закрили одну філію, і в Манхаймі також закрили. Вони банкроти. Але що мені подобається, це одна із самих крутих центрів, де ви можете купити абсолютно все, і там потужні скидки. Я собі куртки купляла від Dry, як воно там називається, коротше, Superdry, по-моєму, да, то що німці, Джеф Вольфскін, тобто всі ці марки, які є відомі і які є якісні. Сант Олівер, Еспрі – це класичні марки, які люди носять, носять і носять. І як завжди, два рази, да, в нас там перед літом чи влітку, або там в січні після Різдва. Дуже класні скидки, плюс дві речі ви платите, третя безкоштовно, плюс якісь акції. І можна знайти справді такі от скарби для себе, і вони мають власну марку, яка називається Magnum в галереї Kaufhof, і в них відповідно до того також якісна дитяча продукція. Можна завжди знайти Fasching, одяг, коли я десь щось купляю, я йду до них. Тобто вибір великий від 30 євро до там сотнями. І класно ви можете використовувати цю картку. Тепер пішли магазини, це в нас, чекайте, Сатурн і Медіамаркт, ну це класика, хто там електроприлади купляє. Так, чекайте, Медіамаркт. Тобто ви можете купити ці всі речі зі скидками, якщо у вас є картка, вам також присилають пропозиції, 10 євро гутшайни, як завжди, класика. Zalando Outlet дуже класна штука, і можу запропонувати вам зареєструватися на Zalando Lounge. Є в інтернеті їх додаток, там просто ви можете купити на 50% дешевше абсолютно всю продукцію. Дівчата, сексуальна білизна Хункемюля. В нас, наприклад, в Швецінгені є також філія, і я туди краще заходжу, ніж посеред Манхайму чи Хайдельбергу, оскільки Велике місто, велика кількість людей. В нас в Швецінґені тихо, спокійно, як на цвинтарі. Зайшла собі, міряє, що хоч там роби. Є справді круті пропозиції. Я колись, у мене така ситуація була, я дуже багато одягу віддала, от просто всі шкафи повикидала, що там було. До них зайшла і десь на 80 євро купила, бо в них так було. Візьміть дві речі, третя безкоштовна. Там скидки, там скидки. Дуже класно, там і сексуальна білизна, там і якісь там щось і спортивне, все що завгодно. Так, що в нас ще є, що я хотіла показати? І тут ще три магазини. По-перше, Геншель магазин, потім він називається Пік і Клопенбург, зараз як його поставити, і Апельрад Купа. Це три дорогих магазини. Там ціни приблизно від 50 євро і далі. Там є шовк, там є речі там 300-400 євро коштують. Я до них ніколи не заходила, до цих магазинів, оскільки, ну, в мене комплекс Золушки, це ж такі ціни. Але з часом я зрозуміла, що, в принципі, дуже цікаво подивитися на атмосферу, на те, які люди там ходять. Подивитися, до речі, багаті люди, нормальні, адекватні люди, вони прості, як двері. Оці всі рога і копита, які з себе щось там ставлять, вони показують, а нормальні, багаті люди, вони просто прості. Якщо ви будете заходити в магазини, де інші вібрації, не такі, як в Теді, не такі, як в Кікі, не такі, як в Ernst Family, ви побачите інший стиль. Якщо мене дивиться хтось з стилистів, я думаю, ви підтвердите, що подивитися на інший стиль, і ми з Джульєттою, Джульєтта, якщо мене бачите, привіт, якось ходили, гуляли і зайшли в цей Appelrote Гюпа. Там були такі знижки, одяг з 200 євро, його зробили знижку на 50. І як говорять спеціалісти в світі моди, якщо у вас є 2-3 речі дорогі, ви можете комбінувати їх з багатьма речами, які недорогі, все рівно ви будете виглядати презент. Це залежить від вас. Тому це була моя інформація щодо магазинів, куди я ходжу. І справді в мене змінилося бачення статусу магазину, оскільки змінилася я сама. Колись для мене було нормально ходити в C&A, H&M. Я зараз не хочу нічого не принижити, але я зараз розумію і купляю інший одяг, оскільки якщо я один раз щось купила від Сент Олівера, я буду його носити 5 років, а потім ще скажу: мама, хочеш взяти, бо воно класне, але вже мені не подобається. А є магазини, в яких якість ви поносите рік, воно зірветься, розірветься. Через це така порада від мене: купляйте дорогі, якісні речі по скидкам. Ви це можете зробити в Німеччині абсолютно без проблем. І буде вам щастя. Пишіть під відео ваші коментарі, підписуйтесь на канал, є багато цікавої інформації. Як завжди, побачимося в наступному відео.